Пляж Пушкінський розсварив черкаських можновладців. Засперечалися ті через майданчик на узбережжі. Там напередодні виросла невідома споруда. Хоч переконують у дирекції парків, на її місці мала бути звичайна зона для відпочинку. Головний по парках стверджує, звели споруду за час його відпустки і киває на заступника, той від зв'язку із забудовником відхрещується і висловлює свої аргументи. Які, про це Наталя Кириленко.
Який вигляд матиме оновлений пляж Пушкінський, мали нагоду побачити черкасці у мережі ще взимку. Відео на своїй сторінці тоді опублікував очільник дирекції парків Володимир Стойко. Звідтоді і розпочалася грандіозна реконструкція узбережжя. Та напередодні саме воно і розсварило черкаських можновладців. Місцем розбрату став ось цей майданчик. Зводять його, за словами Олександра Радуцького, незаконно. У підтвердження цього демонструє план проекту.
Згідно проектної документації називається майданчик для відпочинку. На даний час саме на цьому майданчику для відпочинку відбувається незрозуміло будівництво.
Зводити споруду, додає директор комунального підприємства Володимир Стойко, почали саме за час його відпустки. Активізувалося будівництво, говорить Стойко, як курувати дирекцією парків замість Олександра Радуцького почав заступник міського голови Геннадій Шевченко. Споруду зводити, каже Стойко, справді планували, але згодом, маючи на руках усі необхідні дозволи та документи.
Треба було зрозуміти, якщо це капітальна споруда, то треба рухатись через декларацію про початок будівельних робіт. Якщо це тимчасова споруда, то, можливо, це може бути паспорт прив'язки.
Однак, попри рекомендації Стойка, будівництво таки продовжили і долю забудову вирішили вже без нього.
Я зателефонував заступнику своєму Мельнику Олексію, запитав, чому, що це відбувається. Він приїхав, я отримав відповідь, що Геннадій Шевченко дав йому доручення будувати, незважаючи ні на що. Після цього приїхав Шевченко, який мені підтвердив, що він дійсно так дав. Я запитав його, на підставі чого він дав розпорядження проводити незаконну забудову. Отримав відповідь, що завтра, тобто сьогодні, я буду відсторонений від посади. Почувши це, я вирішив зателефонувати в поліцію і повідомити про те, що відбувається незаконне будівництво на пляжі Пушкінський.
Я хотів наголосити, що іменно ці споруди і цей пляж почав будуватися в той час, коли Олександр Романович Радуцький був куратором дирекції парків. Воно будується вже 2 місяці там.
Згаданий заступник Стойка Олексій Мельник не заперечує, що будівництво на пляжі тривало. Втім, наполягає, про забудову добре знав і його начальник.
Якщо він з 12 числа вийшов з відпустки, то чому він саме поліцію викликав 20, яке там вчора, 26?
Ну, неважливо, де весь цей період часу були його очі, як директора підприємства. В мене є навіть свідки, люди, які, будемо так говорити, поважні, займають посади. І це ж не те, що Стойко особисто держав в руках проект.
Мельник додає, будівля необхідна для комфортного відпочинку черкасців та гостей міста.
В цьому будівництві буде обов'язково фільтраційна, яка буде підводити воду до душових кабін. Ця вода буде, звичайно, в туалетах, в рукомийниках, далі. Електрощитова.
У мерії переконують, за справу візьмуться юристи, аби провести комплексну службову перевірку будівництва на Пушкінському пляжі і, зокрема, усього підприємства «Дирекція парків».
В першу чергу я хотів би наголосити, що не потрібно придумувати. Ми бачили це будівництво, воно вже йшло півтора місяці. І я хотів би, напевно, як дружній шарж, директору подарую або окуляри, або бінокль, якщо він не розуміє, що відбувається в нього на території підвіреного йому комунального підприємства.
Факт незаконного будівництва на Пушкінському перевірять і правоохоронні органи. Із заявою до них звернувся директор комунального підприємства, одночасно й до прокуратури. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, Дмитро Кірдяшов, ВІККА Новини.